В умовах російсько-української війни захищати Україну можна не лише у Збройних силах України чи інших силах оборони, але і в добровольчих підрозділах. І сьогодні в нашій програмі мова піде про один із таких підрозділів. Вячеслав Гора, командир добровольчого формування Черкаської територіальної громади №1, сьогодні гість нашої студії. Вітаю, Вячеславе. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Ви вперше в нашій студії, ну принаймні я з вами тільки за кулісами познайомилася. Скажіть, будь ласка, яке відношення ви маєте до військового фаху і, власне кажучи, як склалося так, що ви очолили добровольче формування Черкаської територіальної громади?
Дякую за запитання. З 98-го року перебуваю в лавах Державної служби з надзвичайних ситуацій. У 20-му році був звільнений за станом здоров'я і перейшов як пенсіонер в нормальне громадське життя з 20-го року. З початку вторгнення активно долучився до захисту територіальної громади. Протягом 2 років був на багатьох посадах в добровольчих формуваннях, які були вже на той момент створені. Пройшов весь шлях від добровольця до начальника штабу і в цьому році очолив добровольче формування Черкаської територіальної громади номер 1.
Ми зараз будемо про нього говорити. Я так розумію, після повномасштабного вторгнення пройшли всі щаблі, які дозволяють вам керувати особовим складом і людьми, і процесами, і робити їх підготовленими для того, щоб в будь-який момент кожен громадянин України міг стати на захист себе і своєї країни. Отож, у аккаунті вашого підрозділу у Фейсбук сказано, що ви захищаєте громаду на волонтерських засадах згідно із законом про основи національного спротиву. От я перевірила, є такий закон від 16 липня 2021 року. Скажіть, будь ласка, чи єдиним є цей закон, який визначає базові засади вашої діяльності? І в чому особливість саме вашого підрозділу, що його відрізняє від інших підрозділів Збройних сил України?
Дякую. Основний закон, звісно, для кожного громадянина України – це Конституція України. Потім ми спираємось на закон України про основи національного спротиву. Що стосується безпосередньо добровольчих формувань, це постанова Кабінету міністрів 1449, яка безпосередньо визначає завдання добровольчих формувань, структуру, порядок здійснення захисту територіальної громади. І, скажімо, це основний закон, яким ми, не закон, а підзаконний акт, з яким ми, скажімо, користуємося і здійснюємо нашу повсякденну діяльність.
Ну, власне, я би тепер хотіла, щоб ми перейшли до розповіді про ваш підрозділ добровольче формування Черкаської територіальної громади №1. Скажіть, будь ласка, коли він сформований, наскільки я розумію, відносно недавно, оскільки законодавча база з'явилася не так давно. Наскільки він укомплектований на сьогодні, від яких факторів це залежить? І ви, так я розумію, базуєтеся тут, в Черкаській області?
Так. Добровольче формування Черкаської територіальної громади пережило декілька етапів реформування. Спочатку були це відокремлені осередки в місті Черкаси, в Черкаському районі, скажімо, і в Черкаській області взагалом. Відповідно, були сформовані штаби, які здійснювали національний спротив на початку повномасштабного вторгнення. Потім в листопаді місяці 2022 року було проведено загальне реформування і було створений єдиний підрозділ добровольчого формування, який базується в місті Черкаси, і були сформовані окремі осередки, загони добровольців, які сформовані по місту Черкаси, по Черкаському району. А загальне керівництво здійснює командир добровольчого формування, який призначається наказом командувача Сил територіальної оборони України.
Тобто все достатньо серйозно, солідно. І в чому все-таки ваша відмінність від Збройних сил, скажіть, будь ласка, чи інших сил оборони, в тому, що це люди, яких не можна мобілізувати, які не мобілізовані станом на сьогоднішній день і які з якихось певних причин поки що не підписали контракт. Але з часом це може відбутися. Поясніть цей момент.
Справа в тому, що я б назвав би добровольця навіть і волонтером зі зброєю. Ми єдине воєнізоване формування, яке стоїть на захисті територіальної громади, до складу якого включені особи як непризовного, так і призовного характеру.
Угу, віку.
По вікам, за станом здоров'я. Самому молодому нашому добровольцю 18 років, самому найстаршому 72. Тому оце така вікова категорія. Я не можу сказати, що ми не приймаємо до добровольчих формувань осіб, які можуть бути мобілізовані. Приймаємо. Якщо це заява від громадянина, ми не вправі йому відмовити. І на той час, коли він буде призваний, він проходить у нас, так скажемо, службу в добровольчому формуванні. Але я наголошую на тому, що добровольче формування ні в кому разі нікого не ховає від мобілізації.
Кожен доброволець, який вступає до лави добровольчого формування, підписує контракт в 4 екземплярах. Один екземпляр якого знаходиться в його особисто, другий екземпляр знаходиться в мене як в командира, третій екземпляр у нас знаходиться в військовій частині, якій оперативно ми підпорядковані і виконуємо її безпосереднє розпорядження.
Угу.
І четвертий екземпляр контракту передається в територіальні центри комплектування, і люди вже перебувають на обліку в військкоматі. І коли я читаю коментарі під постами, що це ухилянти, це люди, які не хочуть бути мобілізованими, це не є правда.
Ну, не хочу, щоб вони відправлені були на передову, на нуль, так би мовити.
Да. Да, це є неправда. Я ще на цьому ставлю акцент. І хочу сказати, що з лав добровольців більше 300 осіб на сьогоднішній день в добровольному порядку за своєю згодою вже перебувають на службі в Збройних силах України і в силах територіальної оборони. Тому я запрошую всіх долучатися до добровольчого формування. Хтось підготовлює себе до подальшої мобілізації в плані навчання, підготовленості, хтось за станом здоров'я, хто не може бути мобілізованими, допомагає громаді і обороняти, і виконувати ті функції, які стоять перед добровольчими формуваннями.
Дякую. Скажіть, В'ячеславе, а чи багато зараз таких охочих і чоловіків, і жінок, ну більше чоловіків, які хочуть до вас йти для того, щоб навчитися і володіння зброєю, і навчитися надавати першу необхідну домедичну допомогу з урахуванням того негативу, я, напевне, не помилюсь, коли скажу, який ми спостерігаємо відносно нового законодавства щодо мобілізації і з приводу тих фактів, які ми бачимо стосовно чоловіків, то через Тису пливли, то ще у якийсь спосіб перетинали державний кордон України. Чи багато тих, хто хоче захищати Україну зараз?
На сьогоднішній день я вам скажу так, що навіть більше охочих і громадян жіночої статі, які долучаються до нас, і ми знаходимо для їх відповідно розпорядження, завдання, знаходимо їм місце в нашій службі. Це і інструктори, це люди, які ведуть діловодство, тому що дуже великий обсяг документів, і це контракти, довідки, це штабна робота, і вона потребує також трудової сили. Це теж допомога. Що стосується чоловіків, також звертаються і ті, що, скажімо, не пройшли медичну комісію і виключені з військового обліку, приходять до нас і кажуть, ми хочемо виявити так свою громадську позицію, стати на охороні своєї територіальної громади. Питань немає. Ми укладаємо контракти, люди одягають форму і виконують після роботи. Якщо немає заробітку або, скажімо, є можливість заступати на добу, то питань немає. Люди всі приходять і служать, і я вважаю, що це є нормально.
І
Ну, до речі, у нас є світлини, ми вже їх частково демонстрували, прошу колег ще раз продемонструвати. Ви зараз прокоментуєте, що це за подія. Ось вона буквально кілька днів тому відбувалася, так? В добровольчому формуванні.
да, добровольчому формуванні це п'ятий загін, який стоїть на охороні громадського порядку, який стоїть на охороні і нашого неба, нашого міста. Була присяга добровольців, які вступили, уклали контракт і були таке, ми влаштували свято, тому що згідно постанови вони приймають присягу добровольця, хто не приймав присягу в лавах Збройних сил України.
Угу. Ну, ми бачимо, що там і дівчата є, і чоловіки більш старшого віку. От, власне, ви сказали про те, що ви допомагаєте стояти на сторожі нашого неба. Я думаю, ви зараз деталізуєте, про що йде мова. І взагалі розкажіть, які завдання наразі виконуєте і що в пріоритеті.
Всі основні завдання виконуються виключно нормативних документів, саме постанова 1449 і, відповідно, розпорядження командира 118-ї бригади. Саме да, військова частина А-7046.
Це бригада тероборони Черкаської області, я перепрошую?
Що хотілося б сказати, що відповідно тих завдань, які були обговорені під завдання, які ми виконуємо, перш за все, це захист повітряного простору над містом Черкаси, це створення мобільних вогневих груп з числа добровольців, також створення організованої групи для проведення охорони громадського порядку міста Черкаси та територіальних громад Черкаського району.
Угу.
Основним з основних напрямків роботи також я відзначаю навчання населення щодо готовності в наш, скажімо так, непростий час, проведення таких курсів до медичної допомоги, тактичної медицини, тактики вогневої підготовки і декілька інших етапів, які ми, скажімо, впроваджуємо. Це і психологічна допомога, правова допомога, юридична допомога.
Угу.
Всі ці курси ми здійснюємо на базі Черкаського інституту міста, як наша ініціатива, тому що знаємо, що не всі люди обізнані і воно приносить відповідний результат. І ми були відзначені і Центром підготовки фонду Сергія Притули, з яким ми, до речі, тісно співпрацюємо. Робимо загальну таку справу. Відзначені громадськими організаціями, волонтерськими організаціями. Це дуже приємно, тому що, скажімо так, єдина подяка для нас – це похвальний лист або подяка, грамота від, скажімо, і органів влади, так як ми не отримуємо грошового ніякого забезпечення, але ми бачимо результати своєї роботи, і нам це приємно.
Угу. Ну, от я, до речі, хочу поточнити, мене колеги запитують, ви долучаєтеся до роботи, до організації діяльності Сил протиповітряної оборони, яка тримає наше небо, яке збиває шахеди, і не тільки шахеди.
Так. Так.
Ви можете поділитися якимись там штрихами, чи це конфіденційна інформація, ви не маєте права?
Я вам скажу так, що ми долучаємося до захисту повітряного простору над територіальними громадами не тільки міста Черкаси та Черкаського району. Робимо ми це вдало. У нас є вже і позитивні результати в цьому напрямку, і нас відмічають на рівні командування Сил територіальної оборони України.
Угу.
Це дуже приємно. На сьогоднішній день я можу сказати всім впевнено, що ми займаємо одне з важливих місць в обороні територіальних громад і відзначені в кращу сторону на території України. Це дуже приємно і хочу відзначити в цьому і допомогу 118-ї бригади Анатолія Стуженко, подякувати за підготовку особового складу, тому що проведений великий комплекс заходів. Щоб добитися цих результатів, треба вміти щось робити. І в цьому наша бригада дуже сильно допомогла інструкторам, і підготовили особовий склад до...
Бригада тероборони Черкаської області допомогла інструкторами, тобто з вами працюють професійні інструктори, які навчать бути вправним воїном і гарно воювати.
Да. Да. Да, звичайно. Да, звичайно. Да, тому що я вам скажу так, що приходять люди, які служили в армії 30 років назад.
Угу.
Да, руки щось пам'ятають, але потрібно здобути навички відповідні сьогодення. Все змінюється. Медична допомога, домедична, тактична медицина, все змінюється повністю. Ми входимо в нові стандарти. Ми повинні це вміти робити і по можливості навчити тих, хто цього не вміє здійснювати або проводити. Тому саме перше, це велика вдячність силам територіальної оборони нашої Черкаської області, Анатолію Стуженка. Дуже дякую за цю допомогу. Я дуже вдячний всім волонтерським організаціям, які долучились до і навчання добровольців, і до, скажімо, проведення навчань громадян нашого міста та всіх територіальних громад. Це Талан.ЮА, насамперед, Центр підготовки Віктора Євпака та Сергія Притули, Черкаський інститут міста і всім волонтерам, які допомагають нам здійснювати ці заходи.
Ну, я так розумію, що все-таки необхідний якийсь ресурс для організації цієї роботи. Зрештою, одягнути людей, їх взути, Якийсь проміжок часу вони перебувають за рамками міста. Їм треба організувати і відпочинок, і сон, і їжу. І це, я так розумію, громадські організації, частково мерія міста Черкаси допомагає вам включитися в цей процес і забезпечити його, правильно?
Да. Відповідно, скажімо, у нас місце розташування наших загонів, воно не тільки, скажімо, перебуває в місті, як ви сказали, або, скажімо, в районних центрах, паливно-мастильні матеріали, продукти харчування, формений одяг, спорядження.
Угу.
Дуже в цьому багато допомагає і мер міста Анатолій Васильович Бондаренко, йому дуже вдячний, та депутатському корпусу, який, до речі, нещодавно підтримав добровольче формування, були виділені кошти, і кожен доброволець міста Черкаси на сьогоднішній день отримав одноразову матеріальну допомогу відповідно до програми підтримки добровольчих формувань міста Черкаси, за яку, скажімо, проголосували на сесії міські депутати. Дуже вдячний. Я дуже вдячний і Ігорю Івановичу Табурцю, очільнику обласної військової адміністрації, за підтримку добровольчого руху на території Черкаської області. Тому за допомогою цих людей ми, скажімо, на сьогоднішній день і працюємо, і служимо, і маємо змогу виконувати ті завдання, які, скажімо, настоять перед громадою.
Ну, нагальні, на часі, перед кожним із нас на сьогоднішній день.
Да.
Ну що ж, я вам дякую, В'ячеславе. От таке питання. Я би з вами хотіла ще поговорити про особисту мотивацію. Чому? Тому що зараз нас можуть слухати, ну, багато хто, і в тому числі чоловіки, чоловіки призовного віку, яких ще не призвали. І він скаже, ну, а який мені сенс йти до вас, мене там поставлять на облік, потім мене через деякий час мобілізують, ну, не всі хочуть воювати, не всі народжені для війни, ну і так далі. Ми не про це. От яка, на вашу думку, має бути особиста мотивація в кожного, і, зокрема, в чоловіка, та й в жінки також, для того, щоб прийти, оволодіти зброєю, навчитися, допомогти собі, своєму ближньому і взагалі реагувати на ті виклики, які зараз є в Україні, а в Україну, в нашу домівку, прийшла війна. І навіть не 2,5 роки тому.
Ви знаєте, я вам скажу так, що у кожного своя мотивація. Напевно, під час перегляду новин потрібно подивитись на свою дитину, зазирнути їй в очі і сказати: да, за станом здоров'я я не можу бути мобілізований, але я можу сьогодні вночі здійснити патрулювання і принести користь своєму місту або своєму населеному пункту, де я проживаю.
Так, село, містечко.
Це основна, скажімо, мотивація, з якою приходять саме чоловіки. Ти дивишся військовий обліковий документ, виключений з військового обліку, але він прийшов і каже: роботодавець надав дозвіл мені чергувати, і я готовий за свої кошти купити форму, придбати. Хлопці, що треба, я готовий допомогти. Просто аплодую.
Багато таких?
Багато.
Багато.
Да. Багато таких людей. Ми йдемо на зустріч в тому плані, що да, ми не отримаємо грошове утримання. У нас немає, скажімо, тих...
Тобто зарплатні не отримують ці люди, конкретизуємо.
Повторюю ще раз, офіційно добровольці не отримують ніякого грошового утримання.
Да.
Опять же, читаючи коменти, та у їх там зарплати, хлопці, якщо ви хочете подивитися на ці зарплати, всіх запрошую до добровольчого формування. Всім дам відсрочку <laughs> і всім дам велику зарплату. Їх немає, ну немає цих зарплат. І це, ну, це де-факто.
Тобто основна мотивація – це захистити себе, свою дитину, як ви сказали, да? Щоб не можна було не соромно дивитися їй у вічі і своїх найближчих людей.
Да.
Ви згадали про патрулювання міста, і, наскільки я розумію, у вас співпраця із правоохоронними органами, із надзвичайниками.
Національна поліція.
В чому вона полягає?
Вона полягає в тому, що було звернення, була <clears throat> відповідно проведена нарада щодо допомоги в налаштуванні громадського порядку під час комендантської години. Розуміючи те, що обсяг патрулювання і коли у нас були блекаути, коли було обмеження проїзду транспортних засобів, був великий дефіцит патрульних. Тому, відповідно, скажімо, до законодавства ми маємо право це здійснювати. Тому було прийнято рішення долучитись до патрулювання. Так, ми долучаємося разом з Національною поліцією, є відповідні графіки, коли ми одягаємо спорядження, отримуємо зброю, виходимо на патрулювання, відповідне розпорядження, здійснюємо патрулювання на визначених ділянках до визначеного часу.
У вас підстави застосування, скажімо, там зброї чи інших засобів, які є у поліцейських, такі самі, як і в поліцейських, чи вони...
Якщо це становить загрозу життю добровольця, він перебуває на бойовому чергуванні.
Так. Угу. Угу.
Тобто, і хочу зазначити, що добровольці мають право перебувати відповідне розпорядження, бойового розпорядження командира мають право застосовувати зброю.
Зрозуміло. Ну і широка співпраця у вас із цивільними, чи наскільки широка, чи хотілося б, щоб вона була ширшою? Я б хотіла, щоб ви зупинилися на роботі з дітьми, тому що мені здається, що дітям це найцікавіше, коли до них приходять люди в військовій формі, починають їм показувати всілякі цікаві штуки і розповідати якісь цікаві речі.
Ну, це не секрет, що починаючи з наступного нового року, це буде цикл підготовки в навчальних закладах, підготовки до національного спротиву. Це як раніше була допризивна така підготовка, вона...
Ну, вона була формальністю на той момент, ну, принаймні з того, що я пам'ятаю зі своєї школи.
Ну, дівчата тоді шили на швейних машинках, а хлопці щось марширували десь в тірах або на вулиці.
На сьогоднішній день я вам скажу так, що дуже все змінилося. Нас запрошували майже весь квітень-травень місяць. Ми провели в загальноосвітніх школах, наші добровольці проводили вишколи, тренінги, надання домедичної допомоги. Це була вогнева підготовка, тактична підготовка, і старшокласники 10-11 клас активно залучались до цього. І ми не те, що там вчителя їх заганяли, там, от давайте, ось приїхали військові, ви там подивіться на наших добровольців, чомусь повчіться. Тут була реальна зацікавленість. І ми практично 2 місяці із школами працювали. Ми свої тренінги до медичної допомоги з громадянами або там тактична підготовка ми відсторонили і займалися сугубо шкільними закладами.
Угу. Закладами освіти, і надалі ця робота буде посилюватися не тільки в місті, але й по районах.
Я думаю, да, звичайно.
Сільські населені пункти — це взагалі, мені здається, не те, що не початий край роботи, а ще не покрита, мабуть, царина діяльності вашої.
Я вам скажу, все залежить від керівництва закладу. В Руській Поляні ми проводили.
І від місцевих голів ОТГ, так же?
Да, звичайно, звичайно. Хто зацікавлений в тому, ну, практично всі були. Я не скажу, що дошкільний навчальний заклад десь від чогось відмовлявся. Всі нас запрошували, але розірватися на всіх ми не змогли. Відповідно до графіків ми здійснювали цю роботу. І дякуючи і директорам в першу чергу, і вчителям, які, скажімо, на сьогоднішній день займаються цими питаннями, підготовлюють себе до нового навчального року, і вже є запити на новий навчальний рік, щоб ми долучались до цієї роботи.
Угу.
І, ну, це добре, і ми готові в цьому допомагати.
Ну що ж, я нагадаю, що Вячеслав Гора, командир добровольчого формування Черкаської територіальної громади №1, сьогодні гість нашої студії. Ми говоримо про те, що в умовах російсько-української війни, яка триває вже 10 років, захищати Україну і бути їй корисним можна не лише у лавах Збройних сил України чи в інших підрозділах сил оборони, а і в добровольчих підрозділах. І от як, власне, працює один із таких підрозділів на теренах Черкаської області. Наша розмова сьогодні, ми продовжимо її. Я так розумію, що у вас постійно триває рекрутинг, ви постійно запрошуєте людей. Скажіть, а як дізнатися інформацію, як поспілкуватися, на кого вийти?
Ми залишали під час, скажімо, виступів, ми залишали контактні телефони, скажімо, нашого відділу з персоналу, який приймав всі дзвінки, і пояснювали, які документи потрібно зібрати, куди треба звернутися, коли саме звернутися. І ми приймали громадян, оформлювали контракти, укладали контракти, комусь відмовляли. Тому,
А, до речі, поточніть, які причини можуть бути того, що ви відмовляєте?
ну, по-перше, є перелік всіх причин, які визначені в постанові 1449.
Положення про добровольче формування, там є визначені причини, за якими ми не можемо укласти контракт. Перебуваючи там на службі, чи якщо там людина притяглась до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини. Але в основному відмова це по віку.
По віку. Тобто чоловіки старші приходять.
Да. Да. Є якісь обмеження по здоров'ю, і він не може здійснювати той напрямок роботи, який доволі таки сьогодні він саме актуальний.
Угу.
Тому, ну, були відмови.
Мені здається, є один такий ще момент, про який потрібно говорити. Це ж можуть прийти до вас і підставні люди. Все ж нібито співпадає, і мотивація, ну, на словах, і всі інші моменти, а потім, знаєте, рознюхати, що, де, як, до чого. Цей момент також врахований, я сподіваюся, да?
Да, звичайно.
Відповідно, тут є постанови Кабінету міністрів України і того закону, про який ви сказали.
Да, йде, ну, особи, да, ми направляємо документи на таку міні-спецперевірку, да, де ми.
Угу.
Хоча особа повинна надати і довідку там про несудимість, і відповідні паспортні дані, коди. Ну, ми звертаємося за допомогою до наших колег, які нам допомагають в цьому.
Зараз більше чоловіків чи жінок, чи якось, яка тенденція взагалі?
Ну, у нас, скажімо так, така гендерна рівність. У нас жінки також заступають на добу мобільні вогневі групи радіотелефоністами, диспетчерами, приймають виклики, інформування, скажімо, інші підрозділи про загрозу. Ну, звісно, чоловіків більше.
Чоловіків більше.
Да.
І ви продовжуєте також запрошувати, долучатися.
Да, звичайно.
Угу.
Да, звичайно.
Ви сказали про те, що у вас інструктори з місцевої бригади територіальної оборони. Я так розумію, що це солідні інструктори, тому що це ті чоловіки і хлопці, які пройшли бойові дії в найпекельніших точках, мабуть, починаючи з 21-го року.
Так.
А от що стосується санінструкторів, там надання домедичної допомоги, з ким ви взаємодієте, співпрацюєте, можете ще поточнити?
Те ж саме тактична медицина, яку, скажімо, які навчають і бійців Сил територіальної оборони, так же само бойові медики навчають і наших санінструкторів для проведення навчання із населенням, для навчання добровольців, які вступають до лав добровольчого формування. І також залучаємося до підтримки громадських формувань, які на сьогоднішній день дуже розповсюджено, їздять по містах, мають сертифікацію. Ми платимо кошти і самостійно йдемо на ці тренінги, навчаємо. Ми створюємо групи. 2 тижні назад ми пройшли тренінг, така організація «Пульс», отримали сертифікати міжнародного зразку про те, що ми пройшли курси. Да, ми за це заплатили кошти.
Угу.
Ми розуміємо, що це куди ці кошти йдуть, там, на підтримку Збройних сил, на підтримку цієї організації, яка в подальшому буде проводити ці курси. Вони важливі і для саморозвитку, скажімо, і бійців нашого формування. Тому Де самостійно проплачуємо, де допомагають волонтери, але постійно проводимо такі, скажімо, і вишколи самі для себе.
Я так розумію, що це ті навики, які потрібні кожному із нас в Україні, яка вже 10 років в умовах війни. І навіть якщо чоловік чи жінка, чи молода людина не стане до лав там Збройних сил України чи до інших підрозділів, все-таки це важливо.
Да, дуже важливо.
Ну що ж, вже, власне кажучи, на сам кінець нашої програми, підсумовуючи те, що тільки-но ви сказали, я от хотіла, щоб ви так конкретно, компактно і лаконічно для тих, хто нас дивитиметься, розповіли. Ну, мотивували, не мотивували, це справа кожного, але от якщо ви прийдете до добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер 1, то що? Чому ви навчитеся, в чому ви станете сильнішими, в чому ви, можливо, ну, перевершите себе?
Можу сказати одне, що вступивши до лав добровольчого формування номер 1, ви виконаєте свій громадський обов'язок, це номер 1, по захисту своєї територіальної громади. В подальшому ви здобудете знання, які на сьогоднішній день я вважаю саме необхідними із різних видів підготовки: тактична, вогнева, домедична підготовка. Здобувши ці знання, ви допоможете нам в першу чергу підготувати населення до національного спротиву, підготувати тих же самих бійців, які будуть залучені до мобільних вогневих груп, і самі зможете прийняти участь в захисті неба над нашою територіальною громадою. І сказати насамперед: ура, перемога! Це саме основне, що ми чекаємо. Тому всіх запрошую, спонукаю до, скажімо, виконання свого громадського обов'язку і всіх чекаю в добровольчому формуванні. Дякую.
Дякую вам. Вячеслав Гора, командир добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер 1, був гостем нашої студії. Спасибі за важливу і корисну, сподіваюся, інформацію.
Дякую. Дякую вам.
Вам дякую за те, що дивилися. Традиційно на сам кінець бажаю берегти себе і Україну. Хай щастить.